Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці курсу «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – «Застосовуємо знання щодня». Узагальнення і систематизація знань та діагностувальна робота номер два за темою «Людина і нежива природа». Пролунав для нас дзвінок, тож спішімо на урок. Починаємо працювати, щоби час не гайнувати. Адже сьогодні ми будемо повторювати увесь матеріал, щоб успішно написати діагностувальну роботу. А починаємо з програми в прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна». Привіт, друзі!» – звертається ведуча. А який сьогодні день тижня, питає? Який місяць вже добігає кінця? Яке сьогодні число? Мої вітання, звертається ведучий. Яке сьогодні вранці небо? Сонячно, хмарно чи похмуро? Що стосовно опадів? Спостерігали вранці опади? Чи є вітер? А яка температура повітря сьогодні? Пригадайте, все, що створено руками людини, це рукотворний світ навколо нас. Давайте подивимось на цей малюночок. Що на цьому малюночку створено руками людини? Погляньте, це і місточок, і самокат, і гойдалки. Бачите, лялька в руках у дитини, човник. А навколишній світ – це природа та предмети, зроблені руками людей. Озирніться навколо. Все, що створено природою, та все, що зробили люди, це навколишній світ. А природа? Природа – це все, що тебе оточує, крім того, зазначимо, що зроблено людиною. Ми знаємо, що природа буває нежива, це і сонце, і вода та водойми, і гора, каміння, а також жива – це рослини, тварини та людина.
Навколишній світ надзвичайно різноманітний. Усі тіла, об'єкти, ми можемо поділити на неприродні або рукотворні, наприклад, автівка, та природні. Це тіла живої природи, наприклад, ящірка, гриб, всі рослини та тварини, та тіла неживої природи. Це і каміння, і вода, і сонце, місяць та зорі. Все це тіла неживої природи. Зверніть увагу, що всі тіла складаються з речовин. Пригадаємо, а що допомагає нам вивчати природу та предмети довкілля? А які методи дослідження навколишнього світу тобі відомі? Чи часто ти їх використовуєш? Постав відео на паузу, перелічи їх та поясни, що саме та якими методами дослідження ти користуєшся та що саме досліджуєш. Погляньте, будь ласка, на ці малюночки та пригадайте, ми з ними вже працювали. Хто з дітей просто спостерігає, а хто проводить досліди? Сергійко, Тарасик, Михайлик. Отже, хто з них просто спостерігає за природою, а хто проводить дослід? Наступні малюночки. Олег, Маринка, Сашко. Хто з них спостерігає, хто проводить досліди? А зараз ми пригадаємо та назвемо обладнання, яке допомагає досліджувати природу. Це і телескоп, і мікроскоп, компас, термометр, лупа. Є ще багато обладнання, яке нам допомагає досліджувати природу. Поки що зосередимось на цих назвах. Пригадаємо наступну інформацію. Єдиним природним джерелом світла й тепла на Землі є Сонце.
Без світла наша планета поринула б у суцільну темряву, а без тепла її оповив би крижаний холод. Під дією сонячної енергії в неживій природі Землі відбуваються різні сезонні явища. Сонце ж керує всіма процесами життєдіяльності рослин, тварин і людей. Світло й тепло – це умови, необхідні для нормального росту та розвитку всіх живих істот. А чому на Землі бувають день і ніч? Чому сонячний день змінюється на темряву ночі? Тому що Земля обертається навколо своєї осі і підставляє теплим променям сонця то один бік, то інший. На тій стороні, де стає видно сонечко, настає день, а на протилежному боці – ніч. Повернеться Земля іншою стороною, все відбувається навпаки. Там, де була ніч, настане день, а там, де був день, настане ніч. Отже, чому ж на Землі бувають день і ніч? Тому що Земля обертається навколо своєї осі. А чому змінюються пори року на Землі? Тому що Земля, рухаючись навколо Сонця упродовж року, підставляє до нього то північну, то південну півкулі. Коли в північній півкулі, де ми живемо, настає весна, в південній півкулі в той самий час приходить осінь. Отже, сонце впливає на настання пір року на Землі. А чому змінюються пори року? Тому що Земля обертається навколо Сонця. Пригадаємо, вода – це єдина речовина на Землі, яка в природних умовах може перебувати одночасно в трьох станах. У рідкому, як ми бачимо на першому малюночку, у твердому на другому малюночку та у газоподібному. Також вода має властивість переходити з одного стану в інший. Отже, перехід води з одного стану в інший. Як називаються ці процеси переходу? Перший процес, який ми розглянемо, це випаровування. Це перехід води з рідкого стану в газоподібний. Де ми його спостерігаємо?
Ось, подивіться, хмарки. Вода випарувалась і перейшла з рідкого стану в газоподібний. Також спостерігаємо ми у вигляді туману та у вигляді пари, коли кипить чайник або каструля на плиті. За температури нуль градусів рідка вода перетворюється на лід, замерзає. Тобто відбувається перехід з рідкого стану у твердий. І за цієї ж температури лід переходить із твердого стану в рідкий, тобто плавиться. Це ми гарно можемо спостерігати на бурульках. Вони вночі замерзають, а потім, коли сонечко присвітить, вони починають танути. І із твердого стану вода переходить у рідкий стан, плавиться. Наступний процес – це конденсація, перехід води з газоподібного стану в рідкий. Де ми його спостерігаємо? У тих же хмарках, коли випадають опади, коли ми піднялася пара вгору у вигляді у газоподібному стані, а потім під дією низьких температур відбувається перехід води в рідкий стан. Це ми можемо поспостерігати вранці, влітку або восени, коли ми бачимо росу на травичці. Це і є конденсація, перехід води з газоподібного стану у рідкий. Отже, випаровування, конденсація, замерзання чи плавлення. Це переходи води з одного стану в інший. Поміркуйте, чому кажуть, що вода – це найпоширеніша речовина на землі. Пригадайте глобус. А за якої температури повітря випадає сніг, а вода перетворюється на лід, замерзає? Пригадайте, щойно ми про це говорили.
А зараз подивимось на цю красиву схему та пригадаємо, як відбувається колообіг води в природі. Все починається з сонечка. Сонечко посилає свої теплі промені на землю і під дією сонячного світла починає випаровуватись вода. Із водойм, із землі, з ґрунту, із рослин, і навіть випаровування відбувається з людей, коли вони пітніють. Вгорі дуже холодно. І тому пар перетворюється на воду. Відбувається процес конденсації. І коли хмарки стають важкими, крапельки об'єднуються одна з іншою, ідуть опади. І якщо на вулиці не дуже холодно, то це буде дощ. Якщо ж на вулиці мороз, то буде сніг. Далі вода у вигляді опадів опускається на землю, де знову вона потрапляє на рослини, у водойми, просочується крізь ґрунт і у вигляді підземних вод потрапляє до річок, до морів, до океанів. Знову присвітить сонечко, і знову вона буде випаровуватись. Так відбувається колообіг води в природі. Подумай та розкажи. Вода потрібна для. Для чого потрібна вода? Подумай, а що станеться з нашою планетою, якщо люди й надалі забруднюватимуть водойми? Зараз погляньте, будь ласка, на ці малюнки та пригадайте, які є способи та методи збереження води. Перший малюночок, який метод ілюструє? Так, треба будувати очисні станції води. А другий – зменшити обсяги стічних вод. Третій – припинити забруднювати водойми. І четвертий спосіб збереження води – економно використовувати воду.
Подумай та скажи, а що ти можеш робити, щоб берегти воду? Одним з економних способів берегти воду, як ми з вами вже говорили, це митися в душі, а не в ванні. Якщо ти приймаєш душ протягом п'яти хвилин, ти витрачаєш сімдесят п'ять дев'яносто літрів води. А якщо не, не, ну, менше будеш у душі, то буде значно менше води. А якщо ж ти приймаєш ванну, то навіть якщо наполовину її наповнити, то це вже буде сто літрів води. Тож подумай, можливо, краще митися в душі, а не у ванні. Цікаво знати про відкриття ще двадцять четвертого травня дві тисячі третього року водно-інформаційного центру у Києві. Метою його створення є покращення інформованості людей стосовно цінностей водних ресурсів та поглиблення усвідомлення важливості їх збереження і раціонального використання. Експозиції цього водно-інформаційного центру розповідають про роль води у природі та житті людей, про технології очищення та транспортування води, про водовідведення та очищення стічних вод. Ну а зараз переходимо до завдань діагностувальної роботи. Вгорі треба буде написати дату, своє прізвище та ім'я і переходимо до завдань. Перше завдання. Треба встановити відповідність. Навколишній світ, природа, рукотворний світ. Провести лінії або стрілочки до таких визначень. Все, що створено руками людини, природа й предмети, створені руками людей, і все, що нас оточує, крім того, що зроблено людиною. Друге завдання – доповнити речення. Всі тіла складаються з... З чого? Дописати слово.
Третє. Підкресли назви обладнання, яке допомагає досліджувати природу. Мікроскоп, фен, мікрохвильова піч, компас, термометр, праска, телескоп. Завдання легке. Ми сьогодні все це повторили на уроці. Переходимо до наступних завдань. Четверте. Треба доповнити речення, обравши правильний варіант. Ось тут, бачите, є невеличкі такі рисочки. Якщо варіант вам підходить, то на цій рисочці треба поставити плюс або намалювати галочку. Отже, день змінюється на ніч, тому що Земля обертається навколо своєї осі, чи тому що Земля обертається навколо Сонця, чи тому що Сонце рухається навколо Землі. Наступне. На Землі змінюються пори року, тому що і такі ж варіанти відповіді. Оберіть правильними правильні варіанти для продовження цього речення та для продовження цього речення. П'яте завдання. Напиши, чому, на твою думку, сонце називають джерелом життя на Землі. Постав відео на паузу та дай відповідь на це запитання. Шосте. Дай відповідь на питання, яка речовина найпоширеніша на планеті Земля? Сьоме. Запиши, де на Землі міститься солона вода, а де прісна вода. Восьме. Встанови відповідність. Випаровування, конденсація, плавлення. Перехід води з твердого стану в рідкий, перехід з рідкого стану в газоподібний та перехід з газоподібного стану в рідкий. Восьме. Пригадай красиву схему, яку ми розглядали сьогодні на уроці, та доповни речення. Безперервний, замкнутий процес переміщення води в природі – це... І десяте. Перелічи способи збереження води.
Ну що ж, після цього обери, будь ласка, колір веселки, який охарактеризує твою роботу сьогодні на уроці. На цьому наш урок закінчено. Я вам дякую за увагу. Бажаю гарного, тихого вечора. Зустрінемось на наступному уроці.